В цьому відео я вам розкажу, як ми боремося з роїнням на пасіці. Ми робимо отводки, приїхали на точок, уже пройшли близько 65-70 сімей. Оце сім'я вже третя, яка в ройовому стані. Ми з цієї сім'ї заберемо рамки на відводки і покажемо, що ми робимо, ну, який антиройовий прийом ми робимо. Є у нас отакі фанерки, четвірки, ми її ложимо перед літком. Рамку з маткою ми вже знайшли, витягли, ну, щоб на відео не тратити час на пошук матки. В цій сім'ї 9 рамок розплоду. Ми забираємо 3 рамки розплоду на відводок. Тільки уважно передивляємося, щоб не попали маточники. Отакі рамки з таким розплодом приблизно, ну такий і більше, так скажемо, ми забираємо на відводки. Три рамки розплоду і одну рамку з медом. На оцій рамці у нас знаходиться матка. Трусюємо бджолу і виламуємо маточники.
І останньою струсюємо рамку, на якій сидить матка. Добавляємо по дві рамки суші по краям. І собираємо на місце. Покажи, скільки тут. Оце сім'я, ну скажімо так, вище, ніж середньої сили. Це її другий магазин, він абсолютно повний меду. А оце її, виходить, третій корпус. Тут меду немає, тільки бджола. І приблизно за хвилин 15-20 всі бджоли залізуть в вулик. Пошли покажемо, як там вже залізли. Ось приблизно тут пройшло, напевно, хвилин 30-40. Трошки бджоли тільки осталось під низом. Ну, вона теж залізе. На відводок ми забираємо одну-дві рамки. В самих сильних сімей, в яких там 8-9 рамок розплоду, буває 10, то ми можемо забрати 3 рамки, якщо рамки розплоду, ну, гарні. І формуємо отводок 4 рамки печатного розплоду і 2 рамки з медом з бджолою. Ну, от получаються такі отводки. Оці 4 рамки це з розплодом, оці рамки це 2 рамки повномедних, а оці рамки це 4 рамки суші. І поставимо завтра, післязавтра їм плодні матки. Дякую за увагу.